Візьмемо е, бібліотеку і взірвемо її. Я не серйозно це <laughs> зараз кажу. Але, наприклад, давайте уявимо, що ми це зробили. Чи складемо ми якусь з цих листочків, які розлетілись, які залишились від, а, від впливу вогню, чи складеться з цього щось розумне, якась розумна книга, яку ми зможемо читати, і це буде, наприклад, священним писанням, і ми будемо казати: о, та це просто ідеально. Ось. Ну, це, на мій погляд, працює саме так. Тобто, якщо ми кажемо, що світ випадковий, чому тоді м, все працює дуже гармонійно? Чому літо завжди наступає, коли літо, а зима наступає, коли зима? Чому, коли лється дощ, це вода, а не каміння, яке може нас вбити?